А ви знали, що рукавиці можуть бути антивібраційні, нітрилові, поліуретанові, латексні або ось такі, які взагалі неможливо порізати? Я ніколи над цим не парився, прийшов в магазин, сподобалися ось такі, значить, треба брати сто відсотків, тому що багато гуми і з ними можна буде довго працювати, не так швидко зітруться. Но насправді це не так. Антивібраційні рукавиці створені для того, якщо ви лупите молотком цілий день якоюсь кувалдою чи ломом, то ваші пальці не так швидко будуть забиватися. Я вам відверто скажу, я навіть і не знав, що є такі рукавиці. Тепер люди, які працюють цілий день з відбійним молотком, не будуть відчувати вібрацію на пальцях взагалі. Щоб це зрозуміти, достатньо всього лиш похлопати в долоні, і ви відчуєте, що ефект є. Ось такі рукавички, як думаєте, для чого? Перше, що мені прийшло в голову, я таке бачив тільки в кіно, де біля дорогих модних ресторанів або готелів стоять такі чоловічки, вдягнуті в білі рукавички, і вони тобі відкривають двері. А це звичайні рукавиці зварювальника, це краги, де ти працюєш з болгаркою, зі зварювальним апаратом, щоб іскри не обпалили тобі шкіру. Хто в цьому розбирається, той оцінить, що це справді натуральна шкіра. Дивіться, як виглядає зсередини, все прошито, все круто, ну, достойний варіант за ці гроші. Ще одні шкіряні рукавиці з максимальним захистом рук. По інструкції пише, що використовувати з болгаркою або зварювальним обладнанням, але я думаю, що іскри від болгарки або від обладнання попропалює ось цю бавовну. А так, для лісозаготівлі, для цегли, я думаю, не піде брати кладочку класти, тому що все ж таки шкіра дуже грубезна. І все ж таки, мені здається, що буде важко працювати. А ось дрова, щоб ті скалки не позалазили вам в пальці в долоні, в самий раз. Це все шкіра натуральна, тут бавовна. Всередині, дивіться, зробили підкладочку, вшили, щоб було м'ягенько. Я думаю, що ви собі оціните цей достойний варіант. Тест крагів. На вигляд виглядають якісно, але чи будуть вони захищати від опіків, зараз перевіримо наживо. Якщо печу пальці, то це буде на вашій совісті. А ну, як то кажуть, чужими руками загрібати жар дуже легко. А ну, згоріли чи ні? Я вам скажу, навіть і не пече. Навіть реально і не пече. Тут температура градусів з п'ятсот. Гарантія, тому що палю вже десь п'ять годин. Дивіться. Та, йо-моє! А ви кажете, кочегари і зварювальники, вже можете бігти за цими крагами. Дивіться, нічого не прогоріло, не попропалювалося. В мене, звісно, що є краги, які, напевно, будуть коштувати в разів десять дорожче, ніж ці. Но ці мене реально здивували. Все достойно зроблено. Дивіться, підкладочка, яка всередині. Я не знаю, правда, що це за підкладка, но температуру вони тримають на вищому рівні. Так що Петрович SEVEN краги рекомендує. Рукавиці для захисту від порізів. Ніколи я такими не користувався, тому що я не вірю, що може бути така тканина, яка не ріжеться взагалі. Зараз я вам доведу, що це все обман. Дивіться, показую, що ніж гострий. Ану, поріжеш ти?
Та такого бути не може. Реально не ріже. А ось тут гуму цю поріже? Да, бачите, гуму прорізало. Гуму прорізало, а рукавицю ні. <laughs> Уявляєте, ці рукавиці навіть не ріже скло. Дивіться. Ну, ви можете хіба що проколоти руку, но не порізати. Я просто шокований. Тест на сокиру. Хоп. Хоп. Ну, це вже я рубанув добре. Так, дивіться. <laughs> Ну, майже вберегло руку. А ось тут, а ось тут прорубало. Тепер дивіться, як засадило в дерево. І тут забило в дерево. А ну дивимося з іншої сторони. Ну немає, нічого немає. Рукавиці утеплені. Як правильно вибрати? Різниці ж ніби немає. Тут двохшарове латексне покриття, вспінений латекс з додатковим захистом пальців. Тут, бачите, пальці не захищені. Всередині вони махрові, теплесенькі, що одні, що другі. Манжета щільно прилягає до руки заради збереження вашого тепла. Тут протектор не настільки грубий, а тут дивіться. Ну це як кому подобається. Обидва варіанти вони теплі. Ідеальний варіант, щоб ліпити сніговика. Дивіться, руки не будуть промокати. І вони такі дійсно теплі. По відчуттях салатові рукавички, мені здається, що вони трішечки гірше тримають тепло, ніж попередні. Але також достойний варіант. Рукавиці масло бензостійкі. Є в мене такі в гаражі, десь валяються, в основному їх використовую для кислоти або якихось хімічних засобів, де щось мию, щось роблю. Тут гума така м'ягенька, ті, що в мене є, то вони дуже тверді. І в моїх через деякий час ось тут воно трісла ця гума і воно вже почало підтікати. Не знаю, як в цього виробника, я думаю, що тут має все набагато бути краще, тому що гума вона така більш еластична і матеріал справжня стовідсоткова бавовна. Но сама головна фішка цих рукавиць – це на осінь чистити зелені горіхи. От просто топчик. Руки будуть чисті і не будуть чорні. Рукавиці одноразки, так я їх називаю, тому що коштують недорого і користуються великою популярністю. Але як ж правильно обрати? Нітрил, поліуретан чи латекс? Якщо ти штукатур, шпаклюєш стіни або майстер-плиточник, я би рекомендував тобі латекс, тому що вони легкі, не втрачається робота пальців, можна виконувати делікатну роботу, ну і плюс покриття не дає пошкодити твою шкіру будівельними сумішами. А що ж робити, коли в тебе алергія на латекс? В такому випадку нітрилові рукавиці ідеально підійдуть, вони цупкіші, В основному я їх використовую для роботи з електроінструментом або просто щоб не бруднити руки. Вони легкі і не відчуваються на руці. Поліуретанові рукавиці — це найтонші, які можуть бути. Ними можна виконувати дуже мілку дрібну роботу, тому що відчуття пальців тут майже не втрачається. І плюс вони не залишають відбитків на відполірованих поверхнях або склі чи дзеркалах. Трикотажні рукавиці з нанесенням П В Х. Самий популярний вид рукавиць, в основному використовуються на городі, в садку, там бараболі, туди-сюди, тому що рука дихає, ти собі в земельці колупаєшся і можна не паритися, з якої сторони їх вдягнути. Хочеш так, хочеш так. Головне, що ось це П В Х, воно захищає рукавиці від надмірного зносу. Я навіть такими рукавицями штукатурив стіни, но, правда, руки промокають і шкіру воно роз'їдає. Тому не рекомендую це так. Десь на городі, в якійсь майстерні, якогось молоточка взяти, щось постукати. Інформацію для загального розвитку я вам підкинув, щоб ви знали, які рукавиці вам правильно обрати. Петрович вам розказав, показав, як завжди, ось такі величезні вподобайочки. Цими рукавицями можна накачати пальці, наскільки ними так важко працювати, но мають захищати від вібрацій.